Законопроект, який зараз розглядається, 4298, по якому ви готуєте звернення, він дуже старий, ви по нумерації вже бачите, що він зареєстрований вже дуже давно, до війни, і фактично зараз до нього подалися правки. В чому є ключові розбіжності? Перша ключова розбіжність, яку сказав міський голова, що так звані керівники адміністрацій зможуть своїм рішенням зупиняти рішення виконкомів, сесій тощо. А суди фактично замінюючи суди, що ми не можемо допустити. Друге, а хто такі будуть ці представники? Чи це будуть виключно з кадрового резерву люди, чи це будуть політичні фігури, які будуть представлені сюди як смотрящі, які будуть наглядати від адміністрації президента? І третє питання, а якщо це будуть суди, то який термін обов'язковий для розгляду судами даних зупинених рішень? Оце реально цих три дискусії, над якими дискутує сьогодні Комітет місцевого самоврядування. Наше завдання би було тих депутатів, які це не підтримують, я належу до тих, хто не підтримує, зробити так, щоб цей законопроект взагалі зняли з розгляду просто і взяли за основу цей альтернативний і проголосували його в першому читанні. У нас вже були історії того, що перше читання вважається для Ukrainian Facility тим, що ми вже почали процес того, що ми готові виконати ці повноваження. Але ці речі робити для того, щоб відбулася не централізація, а децентралізація.
Такий законопроект не має місця в частині реформи децентралізації, взагалі розвитку місцевого самоврядування. Є зареєстрований законопроект, який не має таких дискусій, не має такого дисбалансу, не має такого негативу щодо реформування місцевих державних адміністрацій. І тому говоримо однозначно про те, що ми повинні виконати всі вимоги Євросоюзу, але не зашкодити тому, що дає сьогодні результати і те, що сьогодні дуже добре працює. Ми про місцеве самоврядування. Оскільки громади досить добре себе проявили в найкризовіших ситуаціях, і ця каденція керівників територіальних громад і депутатів органів місцевого самоврядування, напевно, найважча за час незалежності, починаючи з 91-го року, тому що ковід і війна. І жодна із громад не підвела загальні тенденції суспільства і відповідає відповідно запитам. Тому не потрібно ламати те, що дуже добре працює сьогодні.